Я не маю планів, я не маю мрій. Я до монастиря була в Збройних силах. Є зброя, яка сильніша, ніж армійська. Це спецназ, це духовний спецназ.
Сестра Анисія Соколова, завідувачка сектору психологічної допомоги Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Займалась парашутним спортом, здійснила понад 500 стрибків, була у лавах армійської авіації та Нацгвардії.
Я була в Збройних силах, просто собі в Збройних силах. Але зі Збройних сил я перейшла відразу в монастир. Це теж структурний спосіб життя зі своїми обмеженнями, тільки там духовне спрямування. Там було таке спрямування, збройне, а тут духовне спрямування. І враховуючи ще монастир, який я вибрала студійського уставу, він є контемплятивний, то це, як називають духовні особи, це спецназ, це духовний спецназ. А там, де я була, то останній рік це також був підрозділ спеціалізованого призначення, то в мене сильно щось там не змінилося, просто рід військ чуть-чуть там змінився, то я не можу щось там для себе сказати, що воно щось там страшно інакше відбулося. Я була викладач математики в старших класах і паралельно займалася парашутним спортом. І, будучи на змаганнях на чемпіонаті України, там також учасниками були військові. І на одному з таких чемпіонатів мені запропонували працювати в армії, і я погодилася і перейшла. Бо я мала дуже таке улюблення в тому занятті парашутним спортом, і в армії дуже величезні були можливості. Такі величезні, що за 5 років роботи я вистрибала все, що можливо і неможливо в умовах Збройних сил, і не тільки, бо я ще в МВС також переводилася. І настільки вистрибала, що коли мені зараз, от працюючи з військовими, і хтось мені пропонує, що давайте десь колись війна закінчиться, відкриється небесний простір для таких речей, приїжджайте, пострибаємо, в мене нема бажання. От коли перший раз був стрибок з 2000 метрів, то якось дивне сприйняття організмом, що вже не видно, не розрізняється, що на землі, що. Вона вже така однорідна картинка, вже не видно там хатинки, не видно, собачки не видно, там ялиночки не видно, вже цих речей не видно. Воно вже має якийсь такий одинаковий такий вигляд. І мені, наприклад, оця невизначеність, вона мені дуже некомфортна. І я від себе не сподівалася, що мені чомусь саме на 2000 мені якось так було неприємно. Потім вже треба було адаптуватися і якось звикнути до цього. Але зато, коли, наприклад, було 4000, то навпаки, якась така повна свобода, що є купу метрів, що можна собі летіти, робити все, що завгодно, і Є достатньо часу. Є достатньо часу. Ну і воно так от по-різному. І відповідно, наприклад, стрибок зі 100 метрів – це дуже складний стрибок вважається, бо там ти вже не встигаєш нічого зробити для себе, якщо там якісь неблагополучні процеси будуть відбуватися, то він дуже ризикований. Я до монастиря була в Збройних силах і десь мала свій вишкіл п'ятирічний, так, і почувалася як військовослужбовиця з таким, ну, напрацюванням, можна так сказати, і я є на військовому обліку, і тому воно мене дуже стурбувало, те, що відбувалося. От, і коли в мене було бажання виїхати на фронт і долучитися до Збройних сил, але в свій час я, будучи в Збройних силах, я вже тоді зробила в своєму житті такий переворот, що є зброя, яка сильніша, ніж армійська. І мені десь не хотілося це змінювати, бо, ну, я вже це один раз зрозуміла, а в монашому вбранні в Збройних силах, ну, не будеш. От. І я поділилася зі сестрою, зі співсестрою, що от такі маю міркування. І вона мені каже, та які проблеми? Каже, є от госпіталь, є оголошення, то йдемо працювати. І ми з нею вдвох пішли працювати такими кризовими психологами. Там дуже багато з великої кількості напруги звідти приїжджають, і ту напругу потрібно опрацьовувати, і вона заважає. Така найпоширеніша, що не можуть спати, і тоді дуже виснажуються, і треба якнайшвидше стабілізувати цю ситуацію. А решта запити, вони рівномірно розкидані, і це є симптоми ПТСРу, так як вони є прописані в діагностиці, то так вони і з цим і приходять. Ступор, агресія, втома, кошмари, проблеми зі стосунками, апатія. Метафорично, ну, можуть називати, що типу чи вийшов так якби з лісу, як здичавів там на війні, або так якби все ніби за шклом відбувається, або так якби мене вийняли з мого середовища і сюди поклали, а я тут нічого не відчуваю і воно мені нічого не відгукується. І мені зараз набагато цінніше працювати з людьми як психолог. Я тут себе також відчуваю в такому повному застосуванні, і розвиток також дуже інтенсивний відбувається. Мені, наприклад, зараз дуже цінно з такого свіжого досвіду, що військовослужбовець, якого я веду з 22-го року, який дуже-дуже тривожний, пережив вже один прильот такий, ну, дуже тяжкий, складний, з великими втратами. І коли от зараз мав їхати на бойові, Мав такий, ну, просто дикий страх. А зараз він вже третій місяць добуває там в цих умовах. Каже, наприклад, ну, там вчора шахеди пролітали, ну, один раз там сюди неподалік там впало. І от говорить настільки спокійно, що я сама його не впізнаю. І от для мене це, як для психолога, дуже цінний досвід, що оце таке щоденне невисипання просто виснажує настільки, що людина, ну, не може пережити навіть від самого переживання, що їй прийдеться зараз там їхати в ту зону бойових дій. А будучи в тій зоні, виспана, нагодована людина і каже, а там вчора пролітав, а там прилетів, впав неподалік. Ну, я сама така, знаєте, для мене це новий досвід, як воно може бути. Я не маю планів, я не маю мрій, тому що так, як укладає Господь, це набагато потужніше. Я просто довіряю йому і вчуся слідувати за ним. Не перед ним, а за ним, бо це тоді набагато повноцінніше все укладається. І в якийсь там час я була вражена, що Господь дуже професійний парашутист. Так, це відбувалося конкретно в деяких парашутних стрибках, і я була також заскочена, що як це так Господь виявляється професійний парашутист. От в психології я теж побачила, що Господь професійний психотерапевт, і тут також можна йому довіряти. І на загал я собі це вже так зрозуміла, що так як він мені укладає, то я би собі такого не придумала точно.